Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас ще раз на каналі Radio UA Chicago. Ми продовжуємо нашу вечірню студію. І сьогодні ми щасливі, що з нами є Євген Паталяк. Я нагадаю, що ця людина є керівником з розвитку бізнесу компанії wezom, а компанія wezom, в свою чергу, це є IT-рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу. Євген, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Та завжди, будь ласка. Ми вас чекаємо і чекаємо на ваші, знаєте, коментарі і відповіді на ті питання, які ми сьогодні підготували. Позаяк 2 тижні тому ми бачилися з Сергієм Гузенко, так, засновником компанії, і з ними говорили про багато моментів, але не про всі. І тим паче 2 тижні пройшло, назбиралося інших новин, які безпосередньо пов'язані з вашою сферою діяльності. Я би хотів просто, щоб ви їх прокоментували через призму вашого досвіду. Я думаю, то буде цікаво і нам, і вам, і, сподіваємось, нашим слухачам. Тому, якщо ви не проти, давайте перейдемо.
Домовились, давайте.
Поїхали. Давайте розпочнемо все ж таки перший такий сегмент, перший розділ – це штучний інтелект. Без нього зараз ніяк, він у кожного в житті є вже присутній. Отож, є така новина, що компанія Google представила новий режим AI Mode. Ви, напевно, чули про це у своєму пошуковику, який дозволяє користувачам взаємодіяти з пошуком у розмовному форматі, отримуючи експертні відповіді.
Угу.
І ця функція інтегрує таку певну модель Gemini 2.5 і вже насправді вже є доступна у Сполучених Штатах. Так в чому полягає питання моє до вас? І цікаво буде почути вашу думку. Як ви загалом оцінюєте вплив впровадження AI Mode, так, від Google на поведінку користувачів в інтернеті та взагалі на от стратегії Search Engine Optimization, якщо ви знаєте, про що я говорю, для бізнесів? І чи компанія wezom, так само цікаво дізнатися, чи ви плануєте адаптувати якісь свої підходи до оптимізації от в умовах таких змін від Google, можливо, для себе чи своїх клієнтів?
Так, ну, скажу так, що компанія wezom – це не тільки про IT-рішення. У нас є велика ще маркетингова агенція, в якій там більше 100 людей працює. І, звичайно, що ми розуміємо, що таке Search Engine Optimization, ми розуміємо, як робити IT-рішення адаптованими під пошукові системи. І ми розуміємо, що от такі от зміни, про які ти говориш, вони безумовно впливають на те, як потрібно адаптувати свої веб-сайти, свої мобільні додатки, свій контент для того, щоб він виходив на перші позиції в тих же пошукових системах. Тому, враховуючи те, що змінюються паттерни поведінки користування пошуковими системами, якщо раніше ми гуглили просто в пошуковій в пошуковій такій лінійці. Далі ми перейшли до голосового пошуку, а вже зараз мова йде про те, що ми спілкуємося з Google для того, щоб отримати результати. Так? То, звичайно, що оці всі відповіді, вони будуть надаватися на підставі тих проіндексованих даних, які Google в собі має. І для того, щоб адаптувати під Google свої веб-сайти, свої IT-рішення, потрібно проводити, ну, додаткову роботу, щоб ці результати видавалися в користувачам.
Я дуже дякую, що ви зробили поправку, що це не тільки IT-рішення компанія Wezom, це є так само marketing department, так? І давайте безпосередньо до цього ще є одне питання. На цій самій конференції Google 25-го року компанія представила нові інструменти для творчості, так? Такі як Beam для 3D відеозв'язку і Imagen 4 для генерації зображень, і там ще був, здається, Veo 3 для створення відео. Одним словом, певні інструменти нові вже введені. І так само цікаво, чи ці інструменти вони будуть користуватися популярністю серед вашої компанії для провадження послуг вашим клієнтам. Чи ви, можливо, вже якісь ці інструменти тестуєте?
Ну, чесно кажучи, ми знаходимося завжди в пошуку чогось нового. Ми завжди тестуємо якісь нові інструменти для того, щоб не пропустити тренд і бути на вістрі технологічних досягнень. Проте я не можу сказати про те, чи ці інструменти, які ти зазначив, саме вони будуть рушієм якоїсь сили для творчості, тому що це все має якби бути прийнято ринком. Ми всі бачили системи, такі як там Corel Draw колись був, потім Photoshop, і там веб весь був на Photoshop, тепер приходить в гру Figma. Тому я думаю, що от як ринок себе поведе, так ці інструменти будуть або успішними, або неуспішними. В того ж самого Google є дуже багато рішень, які вони запускали і не довели до ума, і потім просто умертвили, тому що воно не працювало. Тому так, звичайно, коли такі великі технологічні гіганти, як Google, приходять зі своїми рішеннями, то воно є помітним на ринку. І, звичайно, що там ми як компанія і всі інші компанії будуть тим починати користуватися. Проте, якщо інструмент дійсно достойний того, щоб ним продовжувати користуватися, то, звичайно, він буде якби затребуваним і буде мати свою цільову аудиторію. Якщо ні, то просто якби буде неуспішним.
У нас сьогодні в деякій мірі була така трішки складна технологічна розмова, тому, друзі, якщо ви нас зараз слухаєте, не розумієте, про що йде мова, поширте це відео для своїх IT-друзів, для своїх знайомих, хто має, можливо, певні компанії і шукають таких ось рішень або оптимізації роботи. Я думаю, що їм це точно стане в нагоді. Ми продовжуємо нашу heavy metal розмову. І, напевно, давайте так, будемо зараз переходити до більше бізнесової теми і нашої такої частини програми. Але ще одне питання саме по штучному інтелекту. Є одна історія. Професор Періс Пердікари, він сам з університету Пенсильванії, стверджує, що штучний інтелект незабаром перевершить традиційні методи прогнозування погоди. Слухайте уважно. Його модель Aurora, розроблена спільно з відомою компанією Microsoft, демонструє вищу точність у передбаченні погодних явищ, особливо експериментальних, порівняно, власне, з традиційними такими методами. Чому я про це говорю? Цікаво, чи так само компанія Wezom, можливо, розглядає певні такі, знову ж таки, можливості використовувати подібні AI-моделі для прогнозування та аналізу даних у своїх проєктах і проєктах своїх клієнтів.
<clears throat> Ну, про погоду дуже, дуже мало знаю, але якщо говорити про prediction, про прогнозування, то звичайно так. Наприклад, у нас є величезна система, яка призначена для білінгу абонентів газу. Тобто вона обчислює білінг для 8 мільйонів абонентів фізосіб і там близько 40 тисяч абонентів юридичних осіб. А для чого це важливо? Якщо ти газова компанія, тобі потрібно розуміти, скільки газу закупити для того, щоб його можна було продати і щоб збігся оцей баланс. І чим точніше ти закуповуєш цей газ, тим точніше ти його продаєш, і тим краще збігається баланс. І це дає там додаткову маржинальність компанії, тому що ми можемо це прогнозувати. От в нашій системі ми використовуємо дійсно штучний інтелект, який ну, обчислює не тільки попередні періоди споживання, а й погоду, демографічні різні фактори і багато-багато додаткових змінних, які приймають участь в тому, щоб зрозуміти, нам потрібно купити таку конкретну кількість газу, і якщо ми її закупимо, то тоді буде компанія максимально ефективна. А інший кейс, можемо так сказати, це саме адаптація бюджету на рекламні кампанії до попиту. Ну, наприклад, компанія в Нью-Йорку здає велосипеди в оренду. Звичайна компанія, максимально простий бізнес, просто велосипеди. Але вони великі і, ну, скажімо так, це там тисячі тих велосипедів. Їм потрібно вирахувати бюджети на рекламну кампанію так, щоб цей бюджет був максимально ефективний, щоб був sold out постійний і щоб якби там, в залежності від там, попиту, пропозицій, в залежності від того, що на ринку відбувається, щоб адаптувати цей якби, рекламну кампанію під умови ринку. Тому ми це зглажуємо ці скажімо так, спалахи тим, що ми за рахунок штучного інтелекту рахуємо, яку конкретно суму грошей куди треба перенаправити, в який канал трафіка для того, щоб вони були максимально операційно ефективними.
Це, знаєте, дуже цікаво. Я думаю, сьогодні наші слухачі і ті, хто за вами пильно слідкує, дещо більше, глибше дізнаються саме про вашу діяльність і про те, що ви робите і як ви це робите. Ми продовжуємо нашу передачу і зараз поговоримо більше вже про бізнесову частину. І от, знову ж таки, новина. Ми сьогодні завжди будемо відштовхуватися від новини і безпосередньо переходити на ваш досвід. Новина. Фонд Bezos Earth Fund, всі чудово знають Джефа Безоса, оголосив перших 24 переможців грантів у рамках ініціативи AI for Climate and Nature Grant Challenge. Кожен проєкт отримав початкове фінансування в розмірі 50 тисяч доларів з можливістю подальших грантів до 2 мільйонів доларів. Проєкти спрямовані на використання ші, тобто штучного інтелекту, для вирішення екологічних проблем, таких як моніторинг біорізноманіття та аналіз коралових рифів. А не суть важливо, куди він спрямований, а суть важливо, власне, сама ідея. І мені цікаво загалом, от просто навіть, можливо, не тільки про Bezos Fund, але про інші такі подібні фонди. Чи бачите ви от потенціал для українських IT-компаній, навіть в тому числі і WEZOM, у залученні вас до подібних міжнародних ініціатив? Я знаю, свого часу Ілон Маск був оголошував якийсь певний челендж, хто зможе вирішити цю ту чи іншу проблему, він готовий фінансувати, він готовий давати великі фінансові вкладення. Чи ви коли-небудь думали про цей вектор вашого розвитку?
Чесно кажучи, ну, особисто я більше направлений на якусь більш прикладну річ, коли ми маємо impact саме виражений в грошах. Так?
Угу.
Я не дуже залучений в якісь екологічні ініціативи, в коралові рифи. Я люблю ниряти, люблю дайвінг. <laughs> Це мені все подобається. Проте не зовсім зрозуміло, якщо, наприклад, навіть в нас є та технологія, так не зовсім зрозуміло, хто є бенефіціаром того. Звичайно, що бенефіціаром є планета Земля, так.
Планета Земля. Але все це все фінансує Джеф Безос, тому що він ніби дбає про навколишнє середовище.
Але
Безпосередньо в нього є гроші, а вам гроші потрібні, тому що ви компанія, яка функціонує і потрібно оплачувати роботу працівників. Так питання в тому просто, чи ви коли-небудь пробували себе от подібного роду таких челенджах?
ну, от в грантах і от в подібних речах ні, ми не пробували. Ми більше зв'язані з комерційною діяльністю. Ну, наприклад, якщо говорити там про той же штучний інтелект, то ну, звичайний приклад є, компанія будує електростанції сонячні, так? І в них необхідно ці сонячні електростанції поставити на такі дві труби, які забиваються в землю на конкретну глибину. І приїжджає одна фірма, вона там робить грейдером, розрівнює цю площадку. Друга фірма забиває труби, третя фірма ставить ці всі електростанції. І проблема в тому, що коли починають ставити електростанції, то ці труби, ну, якби підігнані не дуже гарно і починають уже там танці з бубном для того, щоб ці труби вирівняти або перезабити, або ще щось. І проблема полягає в тому, що коли розмітку роблять, то не враховують нерівності рельєфу. І фактично штучний інтелект може зісканувати цю ділянку, зрозуміти, ага, координата X, координата Y і координата Z, і дати можливість зрозуміти, де забити ту трубу. От такі більш прикладні речі ми вирішуємо. І мова йде саме про там мільйони доларів збитків на те, щоб ці труби перезабивати. І коли ми говоримо про машину, яка цю трубу забиває, вона там коштує кілька сотень тисяч доларів, а машина, яка витягує трубу, яку неправильно забили, це вже там мільйони доларів. А тому звичайне просте рішення на базі штучного інтелекту може економити в такому випадку. А якщо ми говоримо про ті ж, ну, коралові рифи, то, чесно, ми не дуже пов'язані з грантами і з цими такими ініціативами і так далі, тому подібне.
Це як одна з історій, не варто, напевно, чіпатися саме до коралових рифів.
А я можу ще одну новину додати. Я, до речі, сьогодні буквально переписувався стосовно штучного інтелекту.
Давайте.
Дуже цікава новина. Є компанія, називається CoreWeave.
Угу.
Вони колись займалися тим, що робили дата-центри для майнінгу біткоїнів. А потім трошки так якби свічнулись в штучний інтелект і будують дата-центри для штучного інтелекту. Тобто у них є все. Є там, умовно кажучи, можливість будувати там трансформатори, технології, люди і все інше. І вони почали дуже активно рости, тому що, ну, фактично один із великих гравців на ринку штучного інтелекту користується їхніми дата-центрами. Ну, прям потужний, ми його всі знаємо. І вони почали дуже швидко рости, і в них вливали дуже багато грошей. Тобто ми там 4 мільярда доларів, там 8 мільярдів доларів і так далі. Вони просто привлікали дуже багато інвестицій. І нещодавно вони вийшли на IPO, буквально ось, не знаю, в березні. Вони вийшли на IPO в кінці березня з ціною акції $40 за акцію. Нещодавно ці акції торгувалися по 60. Буквально кілька днів там, чи тижнів було вже 80, сьогодні вже 500, сьогодні вже 105. $105 за акцію. Пройшло 2 місяці.
Непогано.
А це говорить про те, що очікування ринку дуже якби серйозні. А є штучний інтелект, який якби просто на папері, так, який десь там, а є штучний інтелект, який під собою має фізичну інфраструктуру. От вони будують фізичну інфраструктуру, те, що можна пощупати, там, продати, те, що є, по суті, асетом. От компанія з $40 за акцію виросла в $105 за акцію буквально за 2 місяці.
Якщо вже ми почали говорити про акції і інвестиції, давайте так само згадаємо наш добрий знайомий біткоін і те, що відбувається. І це, напевно, буде останнє питання, тому що часу не так вже багато. У мене ще декілька новин, але, напевно, це вже буде останнє. Сенат США просунувся у ухваленні двопартійного закону, який має назву GENIUS Act. Він фокусується на регулюванні стабільних криптовалют, так званих стейблкоїнів. Це насправді дуже такий важливий, я рахую, крок для встановлення чітких правил от у сфері блокчейн і блокчейн-технологій.
Угу.
Так в мене от питання, як ви взагалі оцінюєте, Євген, вплив такого законодавства на розвиток блокчейн-проєктів і чи компанія wezom так само планує розширювати свої послуги навіть в напрямку блокчейн-рішень у зв'язку, власне, з такими змінами і в наближенні до легітимізації?
Ну, чесно кажучи, у нас вже є кілька проєктів, зв'язаних з блокчейн технологіями. Навіть тут є досить потужний клієнт в Чикаго, який цим займається, і ми для нього робимо IT-рішення. Що стосовно законодавчої бази під блокчейн, під криптовалюту, під там, це те, що ми говоримо, а це досить позитивно, тому що якщо ринок, ну, скажімо так, сірий, якщо ринок ніяк не урегульований, то тоді туди не приходять якісь інституційні інвестори, немає там якогось, ну, умовно кажучи, Уоррен Баффет туди не прийде. А якщо ринок врегульований, якщо є якісь правила, акти, там, не знаю, закони і так далі, то тоді ми говоримо про те, що дуже багато зацікавленості додаткової є у тих, хто цим ніколи раніше не цікавився. І це, звичайно, підігріває цей інтерес, і, звичайно, це впливає позитивно на ціну біткоїна, яку ми зараз можемо бачити на графіку.
Ну, чекаємо на регуляцію. Насправді не завжди це є погано, а подекуди навіть це є і добре, і необхідно. Ми чекаємо на правильну, хорошу, якісну регуляцію, в тому числі і біткоїна, і йому подібних. На сьогодні будемо вам дякувати, Євген. Насправді є ще декілька новин, але знову ж таки, напевно, вже залишимо їх на наступний раз. Ну і запрошуємо вас приходити зі своїми новинами. Сьогодні було цікаво. Завжди цікаво дізнаватися трішки більше про цей технологічний, штучно-інтелектуальний світ, тому що ми всі в ньому вже живемо і будемо в подальшому жити, іншого нам не дано. Нагадаю, з нами сьогодні був Євген Паталяк, керівник з розвитку компанії wezom.
А якщо у вас є додаткові питання, звертайтеся, пишіть на імейл, на номер телефону, дзвоніть. Офіційний номер телефону, який вказаний на вебсайті, це 1 312 667 8472 або email office_usa@wezom.com. Дзвоніть, пишіть, і ви отримаєте допомогу, та, яка вам необхідна. Євген, дякую.
Дякую велике.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.